Весняний шопінг краси на Rozetka. Знижки до сімдесят відсотків на улюблені бренди.
Німеччина має намір виділити на допомогу Україні понад одинадцять мільярдів євро до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Про це повідомив голова Мінфіну. До бюджетного комітету Бундестагу надійде відповідне звернення. Раніше До раніше запланованих на дві тисячі двадцять п'ятий рік чотирьох мільярдів євро на тлі суттєвого погіршення військової ситуації та становища цивільного населення буде додано ще три мільярди. Крім того, він планує схвалити позапланові зобов'язання на суму понад вісім мільярдів євро для військової допомоги Україні у дві тисячі двадцять шостому - дві тисячі двадцять дев'ятому роках. І це дозволить Києву вже зараз укладати контракти на постачання озброєння. Ну і е, напередодні також зі словом виступив Мерц, який назвав е, війну е, не лише війною Путіна проти України, та а війною Путіна проти Європейського Союзу. Е, Фрідріх Мерц виступив перед голосуванням у парламенті Німеччини щодо планів розблокувати кошти на оборону. Е, Він, зокрема, наголосив на захисті від атак і закликав Європу нарощувати військовий потенціал. Майбутній канцлер Німеччини сказав, що це війна проти Європи, а не лише війна проти територіальної цілісності України. І навіть якщо ви, маючи на увазі А Д Г і ліві, бачите це по-іншому, це також війна і проти нашої країни, яка відбувається щодня. Майбутній канцлер Німеччини також виступив перед остаточним голосуванням в німецькому парламенті щодо своїх планів розблокувати ну, величезні суми та, для е, оборони, на оборону, наголосивши, що війна Путіна спрямована на те, щоб знищити Європейський Союз. Е, ну і також е, я нагадаю, що перед телефонною розмовою Дональда Трампа з Володимиром Путіним Фрідріх Мерц сказав, що війна Путіна спрямована на Європейський Союз і каже, ми будемо захищатися від цих атак усім, що буде в нашому розпорядженні протягом наступних років і десятиліть. Мерц скликав надзвичайну сесію Бундестагу, що завершує свою роботу, оскільки новий парламент матиме блокуючу більшість проти його планів, відповідно, після свого обрання минулого місяця Мерц також порівняв Трампа з Путіним і закликав Європу нарощувати свій потенціал для військових дій незалежно від Вашингтона. Це ж, я нагадаю, роблять традиційно у Франції. Це ж періодично лунає з Британії. Ну і загалом Європа Активізувалася за останній місяць і показала, що у разі, якщо треба приймати ем, термінові рішення, якщо це стосується безпеки Європи, то є і одностайність, то є і е, гроші знаходяться з різних фондів, е, то, відповідно, і є бажання в цій сфері розвиватися навіть без Сполучених Штатів Америки, розуміючи, що розраховувати на Дональда Трампа Європа більше не може. Темою кількагодинних дебатів також стало внесення змін до основного закону, які дозволять збільшити витрати на три важливі галузі за рахунок нових державних запозичень. За словами Мерца, те, що витрати на безпеку, які перевищують один відсоток В В П, більше не підлягатимуть борговим обмеженням, так званому борговому гальму, є серйозною зміною для майбутнього Німеччини і для майбутніх поколінь.
Така заборгованість може бути виправдана лише за дуже конкретних обставин і за дуже конкретних умов, перш за все, загарбницькою війною Путіна проти Європи. Це війна проти Європи, а не лише війна проти територіальної цілісності України, це також війна проти нашої країни, яка відбувається щодня з атаками на наші мережі, передачі даних, з руйнуванням ліній постачання, з підпалами і з замовними вбивствами, із шпигунством у казармах, з дезінформаційними кампаніями, із систематичним введенням в оману нашого суспільства, зі спробою розділити та маргіналізувати Європейський Союз.
Я нагадаю, що не так давно риторика теж на російських телевізорах помінялася, тому що а, протягом трьох років, поки при владі був Джо Байден, на Росії говорили про те, що Америка – це головний ворог Росії, що нібито Америка розпочала війну проти Росії на території України, використовуючи територію України, і це був ну, от ворог номер один. Вже далі, коли до, а, на посаду прийшов Дональд Трамп, відповідно, риторика і Путіна, і російських телевізорів почала мінятися, тому що російські телевізори – це рот Путіна, як ми пам'ятаємо. І там почали говорити вже про те, що Європа – головний ворог Росії, і Європу треба обов'язково ізолювати від Сполучених Штатів. І це Європа нагнітає постійно якусь військову загрозу для Росії. Ну і там постійно звучать ідеї про те, що їм треба обов'язково йти десь в сторону Європи. До Вашингтона тепер вже ніхто не йде, тепер вже йдуть десь до Франції, Британії і так далі. Ну і е, у Центрі протидії дезінформації відреагували на брехню Росії про те, що вона збивала свої дрони після розмови Трампа і Путіна. Виходить, що після повідомлення Міноборони Р Ф про припинення атак по енергетичній інфраструктурі та згадки українського О П К, будь-яка нова атака по Україні означатиме, що вони атакують цивільних свідомо.
Вважаю, дуже важливо це зафіксувати, зазначив керівник центру Андрій Коваленко. Я нагадаю ще раз, раніше російське міністерство оборони заявило про знищення семи власних безпілотників, аби вони не атакували Україну. Щоправда, безпілотників по території України було запущено сто сорок п'ять, і просто зараз е, також повітряна тривога шириться територією України. Просто нагадаю, що в цей самий момент має відбуватися е, телефонна розмова Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського. Цікаво, хто при цьому присутній в овальному кабінеті з Дональдом Трампом, тому що вчора при розмові з Путіним біля нього сидів Віткофф і Волц. Як відбулася телефонна розмова Трампа і президента Зеленського, ми з вами дізнаємося трохи пізніше.